Алекс навчався у єдиній школі адвентистів сьомого дня на Андаманських та Нікобарських островах, котрі розташовані в Бенгальській затоці. Вони є частиною Індії, хоча розташовані ближче до країн Південно-Східної Азії, М'янми та Індонезії. Алекс має приємні спогади про навчання в цій школі на острові.
Я люблю вчителів у цій школі, тому що вони вчать мене дуже доброзичливо.
Навчальна програма школи складена на основі Біблії. У закладі працюють лише троє вчителів, але те, чого їм бракує в кількості, вони компенсують якістю викладання.
Шкільний день розпочинається з молитви. Потім після цього, перед тим як діти підуть на заняття, вони роздумують над якоюсь історією, яка пов'язана з Біблією. Кожного дня малеча вивчає по одному тексту зі Святого Письма.
Ця школа має позитивну репутацію в суспільстві. Усі батьки прагнуть бачити свою дитину успішною. Тому батьки Алекса довірили навчання свого сина адвентистському закладу. На жаль, школа пропонує лише ясельний та дошкільний рівні освіти для дітей. Учні повинні шукати інші варіанти освіти після закінчення дошкільного закладу.
Торік тут навчалося тридцять два учні, дев'ять із них закінчили навчання. Це означає, що вони закінчили ясельні та старші класи дитячого садка, після чого пішли в іншу школу. Тому що у нас немає середніх і старших класів, окрім молодшої шкільної ланки.
У своїй новій школі Алекс був зобов'язаний відвідувати уроки в суботу, але завдяки здобутій попередній освіті він зміг відстояти свої релігійні переконання перед учителем.
Я сказав своєму вчителю, що згідно з четвертою заповіддю ми повинні дотримуватися Святої Суботи. Я буду в суботу на богослужінні, бо я хочу слухатися Бога. Тож я сказав своїй вчительці, що якщо я не слухаю свого Господа, то як я можу слухати її? Тому я буду в суботу у церкві.
Після розмов між учителем і батьками Алекса, тепер хлопчик звільнений від занять в суботу. Алекс не єдиний, хто зіткнувся з проблемою навчання в суботу. Інші учні мають такі ж складнощі. Ось чому в цьому кварталі ми можемо допомогти розширити адвентистський заклад з дошкільної освіти до середньої школи.
Будь ласка, моліться за наше церковне служіння на Андаманських та Нікобарських островах. Усі члени нашої церкви моляться за розширення можливостей адвентистської школи. Це стосується середньої ланки, тому що всі діти з адвентистських родин повинні продовжувати свою освіту без будь-яких проблем, без будь-яких труднощів.
Частина ваших пожертвувань тринадцятої суботи цього кварталу допоможе побудувати нову адвентистську школу з викладанням англійської мови на Андаманських і Нікобарських островах. Це забезпечить вищий рівень освіти, щоб більше людей могли дізнатися про любов Ісуса.
Щиро дякуємо за підтримку, яку ви надаєте через пожертвування на місію тринадцяту суботу.